Благаємо ж, браття, ми вас, шануйте тих, що працюють між вами і в вас старшинують у Господі, щоб приготувати святих на діло служби для збудування тіла Христового. І давайте зараз ми встанемо і з пошаною запросимо на цю сцену нашого дорогоцінного пастора Віталія та його дружину Наталію Валеріївну.
І давайте ми на нашого пастиря. Гучніше, гучніше.
Давайте гучніше! Слово Боже каже, кому честь, тому честь.
От тепер я вже почав нервувати. Дорогі пастир, дорогі Наталя Валерівна, ми дуже вдячні вам за те, що колись двадцять п'ять років назад ви сказали Господу так. Як вчора проповідував Генрі Мадава, наш апостол, він сказав, що є люди, які впливають на історію. Церква. Це ті люди, які реально впливають на нашу історію. Е, скажу таке маленьке як свідчення в своєму житті. І я думаю, що е, на цьому місці дуже багато таких людей, які будуть згідні зі мною. дванадцять років назад, пастир, ви цього, може, не знаєте, але зараз я з вами поділюся. дванадцять років назад починається. Важко, бо це... Я прийшов в цю церкву в залежності. Моє життя вже повинно було закінчитись. Але завдяки тому, що ви двадцять п'ять років назад сказали Богу так, я прийшов, я слухав те, що ви говорили. І ваші слова, те, що Господь через вас в той час говорив моє серце, це повпливало на мою історію. Моя історія повинна була закінчитись. Але ви молилися, ви служили кожному з нас. І сьогодні я маю цю привілегію. дванадцять років назад ви молилися за мене, а сьогодні, як свідоцтво в моєму житті, я тут, на цій сцені, маю привілегію молитися за вас, молитися за вашу дружину, за все, що робить Господь в вашому житті. І церква. Давайте ми піднімемо свої руки Дорогий Господь, ми славимо Тебе, Боже. Ми вдячні Тобі, Боже, за Твоє життя, яке Ти вдохнув в кожного з нас. Ми вдячні Тобі, Боже, за цих людей, за цих Божих людей, яких Ти, Боже, дав нам, як церкві, як тому народу, у якого є Господь. Ти наш Бог, і ми вдячні Тобі, Боже, за нашого пастиря, за нашу Наталію Валерівну. Ці люди, вони посвятили своє життя, Боже, Тобі, для того, щоб, Боже, служити, служити людям, які десь заблудилися, служити тим людям, які вже не мають виходу, служити тим людям, які не мають майбутнього. Но Ти, Боже, двадцять п'ять років назад Ти призвав, Боже, цих людей для того, щоб приїхати сюди, в це місце, в місце Житомир, для того, Боже, щоб сьогодні були ці свідоцтва, як моє життя, як життя багатьох інших людей в цій церкві. Ти, Боже, доторкнувся до наших сердець, і ми просимо Тебе, Господь, благословляй наших пасторів. Хай, Боже, все те небесне, воно буде висвобождене в їхнє життя. Я вдячний Тобі, Боже, за те, що Ти, Боже, через вуста наших пасторів Ти міняєш нашу історію, історію нашого життя. Я прошу Тебе, Господь, висвобождай, висвобождай, Боже, всі ті благословіння в сім'ю їхню, Боже. Хай, Господь, в їхньому домі завжди буде мир, покой, Твоя любов, Боже. Хай в цьому Божому домі завжди буде єдинство, Боже, Твоя присутність, Господь. І хай, Господь, все те, що робить церква, те все, що робить наш пастир і його вірна помічниця Наталія Валерівна, хай, Господь, за все, Боже, буде вдяка. Тільки Тобі, Господь, бо без Тебе, Боже, немає ніякого значення все, що ми робимо. Хай, Боже, во всіх наших ділах, як церкви, як тих служителів, які посвятили своє життя Тобі, Боже, хай, Господь, прославиться Твоє святе ім'я. Боже, ми благословляємо наших пасторів, і ми, Боже, придаємо їх в Твої руки, руки милості, любві, безопасності, Господь. І ми, Боже, за все Тобі вдячні. Ти великий Господь, славим Тебе во ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Алілуя! Слава Господу!
Слава Господу!
Так, пастор, і ми всією церквою готували для вас, готували для вас привітання. Просимо. Наталія Валеріївна, це для вас. Пастир. Вся церква дуже старалась і готувала для вас церква.
Гучніше, гучніше, гучніше.
Давайте, давайте, гучніше!
Ми любимо вас, ми цінимо вас. І низький уклін вам за ваше служіння.
Так, пастор, скажіть, будь ласка, без чого, врешті-решт, не може відбутися справжній день народження?
Святковий торт, звісно.
Правильно, без святкового торту!
Правильно.
Давайте один одного, церква, це наше свято! Привітаємо один одного! М.
І всі разом.
З днем народження нас, з днем народження нас, з днем народження нас, з днем народження, церква, з днем народження нас.
Днем народження нас.
Алілуя!
У-у-у! Алілуя! І дорога церква, цей смаколик, який ви зараз бачите, це для кожного з нас. І, будь ласочка, коли закінчиться служіння, ви не спішіть і не біжіть бистренько додому. А там при виході в фоє буде у нас група порядка, і цей тортик достанеться кожному. Кожному, хто любить Господа. Да. Так що, <laughs> так що благословінь вам.
Всім, дітки, всім дістанеться!
Дякую, дякую, дорогоцінні. Дякую, дорогоцінна церква, дякую. Це наше спільне свято. Дійсно, я дуже радий. Я дуже радий, що ми з вами рухаємось далі і ми перемагаємо далі. Амінь. І дійсно, що наприкінці служіння, ну, день народження потрібно святкувати, щоб кожен, хто прийшов сьогодні, відсвяткувати з нами, щоб ми могли прийняти це маленький а, а, смаколик один, і ну, кожен з нас. Тому я з радістю хочу також, щоб всі ви сьогодні мали це благословіння, цей маленький солодкий подаруночок, щоб наше життя також було солодким в Господі Ісусі Христі. Амінь. Хай Господь благословляє. Ще раз дякую всім і рухаємось далі, служимо далі, поклоняємося. Ще зараз будемо рухатись далі також в служінні. Дякую. Зі святом всіх. Зі святом.
Так, і зараз ми переходимо.